М'язи – це те, що приводить тіло в рух. Без них людина була б просто аморфною масою, і саме мускулатура дає нам змогу рухатися, ходити, розмовляти, дихати і робити взагалі все на світі. У людському тілі близько 6,5 сотень м'язів. Майже чверть усіх м'язів розташовуються в ділянці обличчя та шиї. Найсильніші м'язи в людському організмі – щелепні, сила їхнього стиснення може перевищувати сотню кілограмів. А в загальному найсильніший одиничний м'яз – це язик. Найвитриваліший м'яз у тілі – серцевий. Серце б'ється все життя людини. Під час розміреної ходьби людина задіює близько чверті всіх своїх м'язів. Найповільніше після навантажень відновлюються спинні м'язи, а найшвидше – трицепс. У деяких людей відсутній рудиментарний довгий долонний м'яз, у деяких тварин він є і використовується, щоб випускати кігті. Близько половини всієї використовуваної людським тілом енергії щодня йде на скорочення м'язів. Роблячи крок, людина проводить у дію близько 200 м'язів одночасно. Найкоротший м'яз завдовжки близько міліметра з чвертю відповідає за напруження барабанної перетинки у вусі. Понад третину всієї маси тіла середньої людини становлять м'язи. Близько половини всієї маси м'язів припадає на ноги. Серце теж дуже сильний м'яз. Воно створює тиск, здатний підняти кров на десяток метрів у висоту. У середньому для повного відновлення м'язів після навантажень потрібно близько 2 діб. На те, щоб атрофуватися, м'язам потрібно вдвічі менше часу, ніж на те, щоб відновитися. Саме тому космонавтам після тривалого перебування в невагомості потрібно чимало часу, щоб повернути собі колишню форму. Під час усмішки задіюються 17 різних м'язів. М'язи дійсно вміють запам'ятовувати деякі дії. Що більше у людини м'язевої маси, то більше калорій для підтримування життєдіяльності потребує її організм.